У Коломию приїхали боксери із Одеської та Донецької областей. У столиці Покуття вони провели тиждень. Мета – навчально-тренувальний збір. Чим займалися хлопці та дівчата на Прикарпатті, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Вже більше 10 років у писанкове місто з'їжджаються кращі боксери України на навчально-тренувальні збори. Цього разу Федерація боксу Коломиї разом з фізкультурно-спортивним комплексом «Локомотив» приймали майбутніх учасників чемпіонату України серед школярів.
За цей час короткий вони повинні встигнути все і добре потренуватися, і, звичайно, поїхати на Буковель. Вони вчора були, їм дуже сподобалось. Тут команда з Донецької області, з Маріуполя, так що вони сніга фактично і не бачили. От. А якщо там сніг і бачили, то не бачили його кольоровим в Маріуполі. А так то вони, звичайно, тут йде двох-трьохразова тренування, і вони на сьогоднішній день інтенсивно такий час будуть проведені в Коломиї.
В першу чергу ми міняємося трошечки культурою. Не всі діти будуть боксерами великими, але ми до них їздимо в Іллічівське море, вони до нас приїжджають в гори. Вони між собою спілкуються, вони на російській мові спілкуються, ми на українській. І така от своєрідна. А з другої сторони, у них свій бокс, у них своєрідний там східняки, вони більш трошечки десь сміливіші. У нас теж свій підхід. Тренування у них по-своєму специфічне. У нас також від них далеко не відстаємо. Але так і міняємося практикою, опитом.
Навчально-тренувальний збір відвідали близько 30 юних спортсменів. Це боксери з Івано-Франківської, Одеської та Донецької областей. Разом з хлопцями та дівчатами приїхали також їхні тренери.
Тут вообще все проходит великолепно, база отличная. Мы уже здесь не первый раз, я приезжаю постоянно, потому что тут отличные условия для тренировок, нас хорошо принимают. Ну, нам здесь очень нравится.
Особливих спортсменів привіз тренер з Маріуполя Микола Бенедисюк. Усі вони вихованці школи-інтернату. Та брак батьківської любові і родинного тепла не заважає юнакам досягати успіху в боксі. На Прикарпаття вони прибули, аби вдосконалити свою майстерність.
Очень здорово. Во-первых, зал очень хороший. Во-первых, очень приятно смотреть на такой зал. Если бы такие залы были у нас в Украине, у нас результат был намного лучше. Мы очень довольны. Нас хорошо встретили, разместили в гостинице.
Боксом занимаюсь 5 лет уже. За это время провел много поединков. В большинстве одержал победы. В Коломыи нас очень хорошо встретили, нас отвезли на Буковель. Там мы покатались на лыжах, нам очень понравилось. Всем и мне, конечно, в первую очередь. Я никогда не забуду эту поездку. Очень хорошо, конечно, нас встретили.
Навчально-тренувальний збір пролетів як один день, розповідають його учасники. За цей час спортсмени встигли і попрацювати, і відпочити. Тепер боксери готові виборювати перемогу на чемпіонаті України серед школярів.